Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися з воїном Ігорем Тимкевичем. Ми запитали, чи спалюєте ви суху рослинність? У Золочеві встановлюють бруківку. У Народному домі села Купче Буської громади відбувся огляд-конкурс. У Золочівському районі сталося Д Т П. Рада проголосувала за перейменування населених пунктів. Біля Золочева сталася смертельна Д Т П. дев'ятнадцятого вересня Бродівська громада Золочівського району попрощалася із загиблим захисником Ігорем Тимкевичем, повідомляє Бродівська міська рада. Ігор Тимкевич – житель села Смільне Золочівського району. Він був молодшим сержантом, водієм гранатометного відділення взводу бойового забезпечення розвідувального батальйону військової частини. Загинув шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Серебрянка Донецької області. Йому було п'ятдесят чотири роки. Щирі співчуття рідним і близьким, світла пам'ять і шана Герою України. Спалювання сухої рослинності створює серйозну загрозу для життя людей та завдає значної шкоди навколишньому середовищу. Окрім цього, за такі дії передбачена адміністративна відповідальність. За самовільне випалювання рослинності або її залишків передбачено накладання штрафу на громадян від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від три тисячі шістдесят до шість тисяч сто двадцять гривень, на посадових осіб від дев'ятисот до однієї тисячі двохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, від п'ятнадцяти тисяч триста до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцять гривень. Крім того, в деяких випадках спалювання травостою та сміття є кримінальним правопорушенням. Ми вирішили запитати мешканців, чи практикують вони спалювання сухої рослинності. Думки розділилися. Деякі респонденти визнали, що продовжують це робити, незважаючи на ризики, тоді як інші виступили категорично проти, усвідомлюючи небезпеку для природи та здоров'я. Детальніше дивіться у відео.
Я їх складаю, і за рік-два воно перегниває, і я даю його як добриво на гор- на город.
А як ставитись до спалювання?
Негативно, або паляти, паляти, щось міліція не, не, не дуже той слідкує за тим. Ну, ще так того року не було таких масових, як тут е, раніше було, що аж цей, цей дим був по, по Золочеву літав.
То не, не добре робити так.
Чи спалюєте ви суху траву, сухе листя?
Я не спалюю, бо я живу в місті, я не маю нічого. Я не маю що спалювати.
А як ставитись до того, що спалюють?
Ну, та я знаю, як хто як дуже далеко від людей, то я позитивно ставлюся, але хтось близько дороги, що машина їде і не видно, то таке, таке так не можна. Як я жила там на Шевченка, так на долі, як ви коли з мого острова собі винесли і спалили, ми там нікому не мішали. А, але таке, що там, там, де люди близько хата, то, то, то близько хати, то таке ні.
Ні. Ні.
А як ставитись до тих людей, які палять?
Ну, ви знаєте, то колись зараз відповідають, що спалювали все, правда? Наші баби, наші мами. Ну, тепер треба дивитися трошки не так. Треба дивитися на ту екологію, тому що багато і кроплять, воно все впливає, правда? Ну і так само треба дивитися. Ну що ж, самі принесемо собі погано.
Ні.
А як ставитись до тих людей, які спалюють?
Ну, як сказати, та колись люди спалювали все на городі такі во. Ну, а зараз щось заборонили. Ну, ну як є хабас на городі картоплю, то, то що де його вивезти? Ну, то люди щось палять, ні?
А щоб робити компост?
Ну, я знаю, та то не кожен то робить, то треба з тим теж забавитися.
Спалюю. Спалюю.
А чи не бачите іншого способу?
Ну, та ні. Бо я вже старша людина, куди вивозити така страшне.
А як вважаєте, чи приносить воно шкоду?
Приносить. Знаю, що приносить, але інакше не зроблю.
Ні, ми не маємо нічого, бо ми живемо на поверсі, на четвертому <laughs> поверсі.
Ми вже ще повідрікали, бо ми старі.
Та певно, що шкодить, бо і воздух зовсім інакший, і дим то і шкодить. Ну, але люди вроді дорослі всі і не розуміють цього.
Я не маю де, та я живу на поверхах, так що я не спалюю того.
А як ставитись до спалювання?
Ну, з одної сторони негативно, а з другої сторони, де люди мають подіти? Ну, от як мають великі городи, і там, ну, де вони то мають подіти? Якби влада щось зробила для цього, ну, то так.
А як вважаєте, що має влада для цього зробити?
Ну, для того мож, могли би позбирати. Ну, наприклад, як є на, там по, по селі переїхати, позбирати, і вони могли би там десь його або спалити, або, може, можливо, десь якось утилізувати.
А компостувати?
Могли би компостувати. А що люди самі зроблять? Самі люди нічого не зроблять.
А люди самі не можуть компостувати?
Ну, то таке, то вже є. Кожного, як є люди старі, скажімо так, то вони таке того робити не будуть. А молодим зараз не до, не, не до <laughs> компостування, скажімо так.
Ні.
А як ставитись до тих людей, які спалюють?
Ну, не треба, певно, того робити. Тому що воно саме, саме більше шкода тваринок, які потім гинуть.
Я в цілому то не підтримую.
Скажіть, будь ласка, чи спалюєте ви суху траву, картоплиння, листя?
Ні, категорично ні. Що ви кажете, пані? То, що вродила земля, в ту землю можна закопати назад, і воно буде корисніше. Пильнуємо нашу землю, пильнуємо нашу біосферу, пильнуємо наш світ, нам в ньому жити. Та ви що, категорично ні.
А чи спалюєте ви суху траву?
Ні, не спалюю. <laughs> Ну, взагалі, ну, рахується, що забороняється палити сухостій. Логічно? Логічно. Ну, але як в селі стоїть купочка такого якогось е, сміття, його можна спалити?
А якщо компостувати?
Е, значить, треба створити умови, щоб можна було вивезти те сміття. Або, ну, закон є не спалювати, а де ж подіти? Обрізані дерева, ще щось, листя, де подіти? От обрізані дерева, де ми маємо подіти їх?
Компостувати?
Компостувати, правда? Ну, я не знаю, чи дерево буде компостуватися. Логічно. Не спалюємо, але тема така, правда? Є за і є проти. Колись всі, купа людей жила. Я розумію, екологія не та. Завжди палили. Палили, правда? І те картоплиння палили, правда?
І палять.
І палять, можливо, ну менше палять. Однозначно, я живу в селі, не, мало палять. Є хороші сусіди, які зразу дзвонять, що вона палить, і він вже платить штраф. <laughs> Ми допомагаємо одне одному.
Ні, і, і забороняю комусь другому то робити, бо це є шкідливо для е, повітря, середовища. Та екологія наша.
Ну і для людей.
І для людей, звичайно. Не спалюю, це точно.
У Золочеві на вулиці Івасюка тривають роботи з укладання бруківки.
Місцева влада займається оновленням дорожнього покриття у час війни. Проект передбачає завершення робіт у кілька етапів. Це частина планових заходів з благоустрою міста.
п'ятнадцятого вересня в рамках фестивалю «Зродились ми великої години» у Народному домі села Купче Буської громади Золочівського району відбувся кущовий огляд-конкурс. Учасники демонстрували свої таланти та творчі здібності. Дякуємо за відео Любові Огороднік.
Перший раз в нас стільки гостей з навколишніх сіл, чому ми дуже раді. Дякуємо вам, що ви завітали до нас.
Парламент погодив перейменування низки населених пунктів в Україні в рамках деколонізації та декомунізації, повідомляє народний депутат України Тарас Батенко. Зокрема, на Золочівщині перейменують село Червоне, що нині є частиною Золочівської територіальної громади. До тисяча дев'ятсот сорок шостого року село називалось Ляцьке і ділилось на два поселення – Велике Ляцьке і Мале Ляцьке. Громада організувала схід села, де виступили за перейменування села Червоне на село Галицьке та звернулись з відповідною пропозицією до мене. Також окремо були збори працівників місцевого Червоненського вищого професійного училища, де підтримали назву Галицьке. Сьогодні своїм рішенням парламент перейменував село Червоне на село Галицьке Золочівського району Львівської області, інформує Тарас Батенко. Всі перейменування на Львівщині ви бачите на екрані. Це село Кізя Золочівського району на село Кізя, село Підгородне Золочівського району на село Підгороднє, село Червоне Золочівського району на село Галицьке, село Чішки Золочівського району на село Чишки, село Гончари Львівського району на село Гончарі, село Красічин Львівського району на село Красичин, село Листвяний Стрийського району на село Листвяний, Червоноградський район на Шептицький район, місто Червоноград Червоноградського району на місто Шептицький, село Іорданівка Яворівського району на село Йорданівка. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на автодорозі Золочів-Броди між Золочевом та селом Єлиховичі сталося Д Т П за участі двох легкових автомобілів «Шкода» та «Опель».
На місці події був міський голова Золочева з сином. За попередніми даними, травмованих немає. Причини аварії наразі з'ясовують правоохоронці. Закликаємо всіх бути уважними та дотримуватися правил дорожнього руху.
сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року біля Золочева на автодорозі Львів-Тернопіль по вулиці Об'їзна сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередніми даними, внаслідок зіткнення загинуло двоє людей.
Внаслідок Д Т П поблизу Золочева загинули водій та пасажирка легковика. Поліцейські проводять розслідування. Дорожньо-транспортна пригода сталася сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, близько шостої години п'ятдесяти хвилин ранку на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська поблизу Золочева. За даними поліції Львівщини, водій автомобіля Volkswagen Passat шістдесяттрирічний мешканець Кіровоградської області не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з вантажівкою МАН. Після цього легковик зіткнувся ще з однією вантажівкою «Мерседес-Бенц». Внаслідок отриманих травм водій легковика та його пасажирка, вісімнадцятирічна мешканка Кіровоградської області, загинули на місці події. За фактом аварії поліція відкрила кримінальне провадження згідно з частиною другої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Обставини аварії наразі з'ясовуються правоохоронними органами. Дотримуйтеся правил дорожнього руху, будьте пильні на дорогах.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!